Вітаю вас, друзі! Перший міський продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі 22 хвилини. Тут інтерв'ю дня. Дякую, що ви з вами. І найближчі 22 хвилини з нами у студії протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас.
Доброго здоров'я. Слава Ісусу.
Слава, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми поговорити з вами на дві теми? Перша тема все ж таки оці от величезний потік новин, який зараз прийшов із всіх соцмереж, із всіх шпальт, зі всіх телеканалів, скрізь. Церква одна, церква інша. Люди сперечаються, люди розриваються, драки, сварки і все це. І це перша тема, про яку я не можу з вами не поговорити, про Православну церкву України і про Московський патріархат, який поки що або не поки що тут залишиться чи не залишиться. Це величезне питання, і з ким, як не з вами, про це поговорити. Тож, скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, в Одеській області приблизно 400 храмів Московського патріархату, навіть більше їх. Чи є зрозуміння, чи всі вони згодні перейти до Православної церкви України, чи вони не хочуть, прямо не хочуть до крові, чи там кричать, як Серафіма, я не можу зрадити присязі. Яка присяга?
Треба було уточнити кому.
Да, кому ця присяга, що значить не можу перейти, який закон і так далі. Чи є розуміння цієї ситуації взагалі?
Дякую за запрошення, дякую за такі запитання, вони достатньо гострі, але я вам сказав перед ефіром, у нас немає заборонених тем. І хотів би я розпочати свою відповідь приблизно так, що от в цьому сумбурі, який ви сказали, немає протистояння Православної церкви України і Московського патріархату.
Угу. Угу.
Все, що відбувається в мережі, якісь там непорозуміння, когось звідкись виганяють і так далі, це не протистояння церкви.
Так.
Це виявлення незадоволення людей до Московського патріархату. Через, у кожній конкретній ситуації, через щось. Чи там військового побили, чи там на Буковині до церкви воїна не пустили, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Не пустили, да. Угу.
Але оскільки люди мають християнську віру і обрядову віру, тобто віру в обрядовість, вони розуміють, що раз ці священники погані, значить на заміну повинні прийти інші.
Так.
І ці інші священники – це переважно священники Православної церкви України. І здається, якби картинка, що є протистояння церков.
Так.
Протистояння церкви немає.
Угу.
Для Православної церкви України це велика біль, тому що ми розуміємо, що оце все, що спливає в засобах масової інформації, це поштовх для людей, котрі ще не визначилися з релігією, для того, щоб не дати свою перевагу у бік православної церкви взагалі.
Угу.
А можливо навіть і християнства. Якщо християни так між собою поводяться, то що я там буду робити, якщо я шукаю того, що вчив Ісус Христос?
Да. Угу.
Тому ми повинні розуміти, що це не протистояння церкви. Але суспільство вже прекрасно розуміє і відчуває, що церква – це не тільки вчення релігійне, не тільки вчення Христа, але це живі люди, і це адміністративна якась підпорядкованість, яка тягне за собою певні проблеми для українського суспільства, а це я так толерантно ніби сказав, а насправді це загрожує національній безпеці.
Угу. Да. Угу.
Тому що ми зараз вже бачимо, що на основі декількох стовпів будувалася пропаганда руського міра. І одним з таких крепких стовпів була Православна церква Московського патріархату.
Угу. Угу.
І вони з тою роботою, на думку Росії, справлялися, тому що вони і підтримувалися, і толерувалися якісь їхні прогріхи, і таке інше. Нам би таке ніхто ніколи не простив, як собі дозволяли священники і ієрархії Московського патріархату.
Да.
Але, напевне, вони щось не допрацювали або щось собі за велике возомнили.
Угу.
І ті люди, яких вони вважали, що це їхній, скажімо так, електорат, який оброблений руським міром, насправді сталося не так.
Да.
І навіть парафіяни так званого Московського патріархату, а насправді, якщо людина жила в селі на Одеській Бесарабії, у нього дуже мало вибору, куди ходити до церкви.
Да.
Можна піти в церкву Московського патріархату в своєму селі, можна піти в церкву Московського патріархату в сусідньому селі, тому що
Інших не було.
інших не було.
Да.
От. Але ці люди, як і всі українці, любили свою державу, були патріотами.
І залишаються іми.
І я маю на увазі, були всю дорогу.
Звісно. Угу.
Не колись були, а всю дорогу і залишилися, і підтвердили свою любов, взявши зброю в руки, а багато хто і віддавши своє життя.
Да, да. Да. Скажіть мені, будь ласка, ну от якщо громада все ж таки, сама громада каже, ми хочемо перейти, ми бачили такі ситуації на світлинах і на відео, коли громада каже, ми хочемо перейти до Православної церкви України. А священик каже, а я не хочу. У мене там якась присяга, якийсь закон, якийсь обов'язок і так далі. Що може зробити громада? Чи є якийсь шанс перейти без цього священника?
І шанс є, і закон це гарантує, не просто дозволяє, а гарантує. І це було би дуже легко, якщо б ті священники були гоноровими хлопцями.
От, сказав, ну не хочеш мене люди, я відмовив.
Зібрав речі і пішов.
Зібрав речі, пішов, але ж ні.
Да.
Вони починають ходити, крутити, дурити.
Угу.
От я приклад вам скажу. Значить, приблизно в цей час рік тому дзвонить до мене одна жіночка, каже, хочемо перейти всією громадою. Я кажу, супер, робіть збори в найближчі вихідні.
Угу.
Ні, у нас трошки голосів не вистачає. Я кажу, скільки у вас є голосів? 70%. Я кажу, закон пише 2/3 від загальної кількості, тобто 66 приблизно, так?
Да.
70% ні, ми хочемо, щоб не було незадоволено, щоб було все село. Кажу, дивіться, з кожним днем у вас буде людей мало. Ні, каже, бо нас підтримує священник, і він буде працювати з людьми, щоб голосів було більше.
Угу.
Через тиждень я до неї дзвоню, кажу, ну ви рішилися? Вона каже, ви знаєте, у нас вже не факт, що у нас є 2/3. Ще через тиждень вона до мене дзвонить, каже, ви знаєте, не факт, що у нас є половина голосів. І вже вона потім до мене дзвонила, я вже десь через місяць до неї подзвонив, вже після Пасхи, того року Пасха була трохи пізніше.
Угу.
Подзвонила, каже, знаєте, очі, у нас вже і половини нема. Це вся робота священника.
Він так собі вирішив.
Так, який сказав, що я вас підтримую, але нам треба поговорити.
Да.
І він почав кожного окремо запрошувати на духовні бесіди.
На співбесіди.
Так, мене будуть обіжати, мене будуть проклинати, я попаду під запрет, ставить себе во главу вугла.
Угу.
І таке дуже часто було. Ну і, звичайно, люди сказали, та нащо нам ці скандали, а подивилися, що десь там були якісь непорозуміння, та нащо нас будуть проклинати, що ми в село привели скандал.
Угу.
Махнули рукою. І ті, що більш активні, просто почали ходити до Української церкви, до Православної церкви України, в інший храм, в інший населений пункт. Вони для себе вирішили це питання і ходять до Української церкви, але ну, вони не зробили те, що хотіли зробити.
Угу. Ну, а зараз, да.
Тобто священники – це перший тормоз, бо коли кажуть, що дуже часто я там спілкуюся з священником Московського патріархату також, вони така, знаєте, відповідь, то все люди.
Угу.
Неправда.
Угу.
Неправда. Я це побачив з 19-го року. Священники людьми, священники Московського патріархату людьми маніпулюють.
Так.
Не знаю, чи їх це хтось, чи в них це передається з уст в уста. Оці вміння маніпулювати. У нас в семінарії точно цього навіть ніхто не дозволяв думати.
Угу.
Так, що так можна. Якщо ти не підходиш людям, ти повинен уступити місце і піти там, де ти будеш підходити.
Ну, може, це якась зона комфорту. От він завжди такий був. Ну, навіщо? Це знаєте як? Ну, навіщо я буду щось змінювати, мене все влаштовує, все.
Можливо.
Ну, а зараз щось хтось прийде, а я зберу валізу, що я буду робити далі і так далі.
Ні, ну, для священника зрозуміло, тут якби чисто по-людськи я розумію, просто це по-людськи продає Україну.
Угу. Ну, да.
От, і Бога зраджує, так.
І призводить до війни. Да, да.
Я розумію, вони собі зручно вчилися разом в семінарії, покумувалися, подружилися, породнилися, в когось діти поженилися, та й вони собі так спільною родиною живуть.
Угу.
Багато є дуже хороших, гарних священників, які не мішаються там в політику. Ну, але зараз, ну, хто не йшов в політику, зараз політика до всіх прийшла.
Да.
От, а ти або українець з Україною, або ти яничар, зрадник і прихильник руського міра.
Саме так. Останнє запитання в цій темі. Що ж все ж таки ну, треба зробити? Заборонити московський патріархат взагалі-то, заборонити цим священникам заходити до храмів, відібрати все і віддати. Ну, що зробити? Ми бачимо, що держава сама, мені здається, не зовсім розуміє, що поки що з цим робити.
Угу. Дивіться, я, може, скажу якусь непопулярну річ, але треба просто виконувати українське законодавство.
Угу.
Українське законодавство не дає церкві Московського патріархату, тобто релігійної організації, духовний центр якої знаходиться в країні-агресорі, отак закон пише, вона не дає права користуватися тими пільгами, котрими користуються релігійні організації в Україні.
Да.
От. І якщо цей закон буде виконуватися, а він був прийнятий ще в січні 2019 року, і їм для того, щоб прийняти рішення, вони залишаються в Московському патріархаті чи переходять до Української церкви, було виділено 9 законом, 9 місяців.
Угу. Так. Угу.
Потім у нас були одні вибори, президентські, потім парламентські, потім партія регіонів ОПЗЖ стали парламентською фракцією, почали це блокувати, інші депутати не хотіли в релігію влазити, так би мовити, і втягувати себе в ці міжрелігійні справи.
Да.
Пропустили ці питання, вони подали в суди, суди це все заблокували. І воно так все повисло. Якщо буде виконуватися українське законодавство, наприклад, на церкві Московського патріархату повинно писати, що це Руська православна церква чи Російська православна церква в Україні.
Угу.
Тоді люди подумають і батюшку запитають: отче, а що сталося? А чому ми в Руську церкву швидко з'явилися? Але, розумієте, це дуже складно, якщо у них, у тих, хто не дотримується законодавства і старається обманювати там на якісь міфічні присяги ссилатися, є батьком цієї їхньої риторики, ідеології сатана, який є батьком зла і брехні.
Угу. Да.
Ну, в них немає коридору, по якому не рухаються. Брехня – це все. Що збрело в голову, то збрехав. От. А, вибачте за грубість, брешуть від предстоятеля. Він каже, я не московський патріархат, але залишаюсь членом синоду Московської церкви.
Угу.
Ну от,
Незрозуміло якось все це.
ну, нам все зрозуміло, але...
Ну, все ж таки закон попереду должен бути. Повинен бути закон.
Закон попереду.
Да.
Це, розумієте, їм буде невигідно бути в Московському патріархаті від морального аспекту до економічного.
Да.
От і все.
Дякую. Дякую за відповідь. Зрозуміло. Давайте перейдемо до іншої сторони питання. Навіть не цього, а друге питання – це соціальне служіння церкви під час війни. Я розумію, що на вас теж зараз от на протязі цього навіть ба більше вже року впала дуже сильна відповідальність за людей, які шукають і прихистку, і допомоги, і моральної, і фізичної, і економічної в тому числі. Ми бачимо, як людей, які приїжджають до Одеси ВПО, стало набагато більше людей, і безхатченків дуже багато людей, які на вулиці милостиню просять. Як церква зараз справляється з цим всім?
Це гарне питання, але ми мусимо констатувати, що церква – це найдавніший інститут соціального служіння.
Угу.
І певний досвід у церкві в цьому є. Тим більше, що церква в своїй основній діяльності, тобто молитва і богослужіння, готувалася вже до такого перебігу подій останніх 8 років до війни, ну вже на сьогоднішній день 9 років, з 2014 року.
Да.
Тобто вже викристалізувався, вималювався інститут капеланства.
Угу.
Тобто священники, котрі приходили волонтерами в військові частини чи їхали на схід України, на Донбас, так, і Луганщину, ми вже знаємо, як співпрацювати з військовими. Це коли перші рази це було щось неймовірне. Військові не розуміли, що цей батюшка прийшов у рясі і тут нам розказує якісь речі для нас незрозумілі.
Да. Угу.
Священник ішов, і не кожен священник розумів, бо це є певна специфіка, так?
Ну так.
Багато священників навіть в війську не служили, тому що семінарія звільнила від цього, і в 90-ті, 2000 не було потреби і можливості навіть не було йти до війська.
Угу.
І що цим солдатам говорити? А питання, знаєте, самі різні. Я пам'ятаю, коли я в 2014 році прийшов, ще тоді внутрішні війська, по-моєму, були, чи вже Нацгвардія, приходжу, і в них просте питання. Мене призвали на 12 місяців, я 18 місяць тут, вже два рази з'їздив в Маріуполь. Батюшка, ви мені тут не розказуєте про Бога, скажіть, коли я додому піду.
Угу. Да.
От, і ми зрозуміли, що від нас хочуть чути не ту проповідь, яку ми готові і звикли говорити, а священник повинен згадати, що він представляє церкву як найбільший інститут соціального служіння. І ми спілкувалися з військовими. Ми почали їхати на схід. Ми почали працювати ще тоді з переселенцями, ті, хто був біженцями, тоді назвали, з Луганської, Донецької області, вони в Одесі були і приходили до церкви.
Угу.
Це в першу чергу дорогу до нас знали наші одновірці.
Угу.
Віряни Православної церкви України в тих окупованих регіонах, котрі переїхали до Одеси. І вони з нами спілкувалися, вони приходили, вони приводили своїх друзів, ті, котрі не знали церкви, але знали їх, бо по якомусь там земляцькому признаку, так?
Да.
І отаким чином церква перелаштовувалася на новий лад свого соціального служіння. І коли прийшла повномасштабна війна, звичайно, її ніхто не очікував, так само і церква не очікувала, але у нас вже були деякі речі готові, наприклад, капелани, вже були і бойові, ті, котрі знали, що таке окопи, що таке бліндажі, що таке нуль.
Угу. Угу.
Правда, ми розуміли, що священник буде мати більший авторитет перед російським агресором. Якщо священник там вийде наперед чи скаже слово, то вони якось там задумаються, бо називають себе православними. Але оскільки там православ'ям навіть вітром не заносить, то вже в третій день війни наші священники були в полоні і розстріляні, і вже 5-6 священників загинули.
Угу.
Причому не всі напереді, не всі на блокпостах, там і в мирних містах, селах.
Ну так. Угу. Прилітало.
Ну, священника просто розстріляли за те, що він священник.
Угу.
От коли прилітало, це, знаєте, одне.
Ну так.
Не сховався, а це розстріляли священника за те, що він український священник. Розумієте? От, тобто це інша річ, да, інша сторона цього всього.
Інша сторона, да.
Ну от таким чином, перше, ми повинні не забувати, що як би не треба було привезти за кордону гуманітарний вантаж і тут роздати, перше покликання церкви – це молитва.
Да.
І молитва в храмах, і молитва з солдатом, бо солдату це дуже потрібно.
Угу.
Мене недавно запитали, а що священник там може зробити, якщо летить? Молитися. З солдатом молитися, підтримувати його дух, укріпляти в нього віру в Бога, і він з тою вірою не розклеюється, не розслабляється і йде в бій і перемагає. От, тому от, тут дуже важлива, на нашу думку, місія священника.
А чи багато священників зняли рясу і надягли на себе бронік і пішли воювати? Ну, от яких ви знаєте?
Ну, бронік натягли багато хто, але ви маєте на увазі, чи взяли зброю в руки.
Угу. Да, і взяли зброю.
Дивіться, я вам скажу так, в цьому немає потреби.
Угу.
Потреба є в священниках. Щоб ви розуміли, сьогодні в Одеській єпархії вакантних близько 40 посад військового капелана.
Так. Угу. Угу.
Тобто нам не вистачає священників-капеланів, а не щоб вони брали зброю в руки. Якщо священник, навіть у нас був один такий священник, отець Михайло, він до священства був і на Донбасі в тому числі, тобто військовий був, кадровий військовий, потім став священником.
Військовий. Угу, да.
І коли почалася війна, він першим ділом пішов.
Ну, звісно, да. Да.
І як солдат.
Так.
І йому там сказали: отче, ми вас давно чекали, отут складіть автомат, беріть хрест в руки, ви нам потрібні як священник. І він прийшов водієм, по-моєму, БМП, Але служить як капелан, тому що дуже велика затребуваність в капеланах.
Угу. А яким чином все ж таки може священник стати капеланом? Що для цього треба? Закінчити щось, перенавчитися чомусь?
Ну, звісно, це складна зараз ситуація, тому що коли священники були волонтерами, от який ти був священник, такий прийшов.
Угу. Да.
Зараз є певні вимоги законодавства. Це має бути і звання якесь військове, ну, якогось рівня, і там є і капелани, і помічники капеланів.
Угу. Угу.
Це мусить бути офіцер, це людина, котра знає військову справу. Поки що це йде так, знаєте, підвищення кваліфікації в дуже такому прискореному турборежимі.
Ну так, звісно, да.
Але так, але це священники, котрі розуміють, куди вони йдуть.
Бо війна йде, да. Угу.
І для того, щоб стати священником-капеланом, треба мати так званий мандат.
Угу.
Тобто дозвіл від держави спільний, від держави і церкви на здійснення капеланської діяльності.
Угу.
До речі, користуючись нагодою, об'єднавши ці два питання, перше і друге ваше, хочу сказати, що не тільки від Православної церкви України є капелани, держава мандати розподілила між різними релігійними організаціями, і католицькою церквою, греко-католицькою, і протестантською.
Угу.
Тільки одна церква, яка не може отримати від держави мандат, це Московський патріархат.
Тобто їх там нема. Або якщо вони є, то самі пішли.
Незаконно, так.
Незаконно пішли. Я хочу подякувати вам за це, за те, що ви робите, бо я розумію, що зараз дійсно потрібно кожному мати віру і кожному треба мати оцей захист, навіть якщо ти не на нулі, навіть якщо ти тут в Одесі, в більш-менш спокійній Одесі, де інколи прилітає і там по 17 дронів за ніч. Я знаю багато людей, які в саме цей момент читають молитви і думають про майбутнє, думають про те, що все буде добре. І завдяки, може, Господу вони врятовуються. Якщо в них є віра, така міцна, правильна віра, то, може, вона їм допомагає.
Я думаю, що це однозначно. Не може, а однозначно допомагає.
Тож дякую вам. Хотілося б ще дуже багато з вами розмовляти, але час вичерпано. Тож я хочу подякувати вам за те, що прийшли, ну і за таку суттєву розмову. Дякую.
Дай Боже вам здоров'я, дякую. Дякую вашим телеглядачам.
З нами протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України в нашій студії. Ми дякуємо всім вам, що були з нами. Тримайтеся, українці, вірте, будь ласка, у те, що перемога буде з нами. І залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше.